Люди є дійсно найбільшим скарбом нації. Різні сфери діяльності, різні покоління, але всі ми об'єднані ідеєю, національною ідеєю про процвітання нашої держави та ствердження нашої ідентичності як найкращого фундаменту для найкращого майбутнього України.
Для вручення премії «Скарб нації» в номінації «Благодійні фонди та громадські організації» ми щиро запрошуємо на цю сцену неймовірну особистість, що відзначена нагрудними знаками головнокомандуюча Збройних сил України та
Марія Петрова-Мацюк.
Щиро вітаю всіх присутніх.
Нагороджується добровольчий будівельний батальйон «Добробат».
Громадська організація «Об'єднана поміч Україні», благодійний фонд Angels for Ukraine, благодійна організація Nova Ukraine,
Українська федерація банків продовольства,
соціальна ініціатива Arm Women Now,
благодійний фонд Support Kherson.